Біблія говорить, що всі твердження спіритизму неправдиві. Вона ясно показує, що мертві нічого не знають і перебувають у непритомному стані в могилах. Біблія також рішуче забороняє будь-які спроби спілкування з мертвими або світом духів. Слово Боже каже, що ті, хто стверджує, що спілкується з мертвими, що й роблять сьогодні спіритичні медіуми, насправді спілкуються з духами бісівськими. Бог називав такі дії гидотою, а ті, хто їх виконує, повинні були бути покарані у Старому Завіті. Пророк Ісая чудово висловив нерозсудливість спіритизму. І він говорить, що і коли скажуть вам, запитуйте духів померлих, і до чарівників, і до шептунів, і черевомовців, тоді відповідайте, чи не повинен народ звертатися до свого Бога? Чи питають мертвих про живих? Звертайтеся до закону та откровення. Якщо вони не говорять, як це слово, то немає в них світла. Тому, справді, лише вчення Біблії може надійно захистити християнина від цього всепоглинаючого обману.